А чи знаєте ви, діти, що таке гроші? Так, гроші – це знаки, які допомагають нам розрахуватись за різні товари і послуги. А що можна купити за гроші, а що ні? Чи можна за гроші купити любов? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити час? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити дружбу? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити овочі? Так, можна. Чи можна за гроші купити їжу? Так, можна. Чи можна за гроші купити спокій? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити талант? Ні, не можна купити. Чи можна за гроші купити будинок? Так, можна. Чи можна купити за гроші іграшки? Так, можна. Чи можна за гроші купити здоров'я? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити гарні манери? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити віру? Ні, не можна купити. Чи можна за гроші купити меблі? Так, можна. Чи можна за гроші купити книги?
Так, можна. Чи можна за гроші купити родину? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити солодощі? Так, можна. Чи можна за гроші купити веселку? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити вітер? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити сонце? Ні, не можна. Чи можна за гроші купити машину? Так, можна. Чи можна за гроші купити взуття? Так, можна купити. Як гадаєте, звідки у дорослих з'являються гроші? Правильно, тому що вони працюють і за це отримують гроші. А хто працює у вашій родині? Отже, дорослі отримують гроші за свою працю. Гроші, які отримують усі члени сім'ї, складають сімейний дохід. Щоб збільшити його, треба добре працювати, але потрібно також ощадливо витрачати кошти. Сімейні витрати – це витрати на їжу, одяг, іграшки, на комунальні послуги, користування транспортом та іншим. А як ви можете допомогти своїм батькам заощаджувати гроші? Так, ви можете допомогти тим, що будете економити світло, воду, дбайливо поводитись з одягом, економити на ласощах, не ламати іграшки. А як ми можемо допомогти батькам поповнити сімейний бюджет? Правильно, посортувавши сміття. Давайте пограємо в гру «Посортуй сміття». Давайте посортуємо сміття у відповідності до вмісту контейнера. У зелений контейнер складаємо усі відходи зі скла.
У помаранчевий контейнер складаємо відходи з пластику. У синій контейнер складаємо відходи з паперу. У жовтий контейнер складаємо відходи з металу. У чорний контейнер складаємо органічні відходи, тобто продукти харчування. У червоний контейнер викидаємо несправні побутові прилади та електроніку. Молодці, дітки! Правильно посортували сміття. За це ви отримали гроші. Пропоную вам виручені кошти зібрати в скарбничку. Коли ви назбираєте в скарбничку гроші, ви зможете поповнити сімейний бюджет, разом з батьками вирішити, як використати заощадження. А ще пропоную вам прикрасити скарбничку своїми руками. Для цього вам знадобиться ось таке тло із зображенням скарбнички, а також деталі для прикрашання її, які необхідно вирізати. Також візьміть клейонку, клей, пензлик, ножиці і серветку. Ножицями вирізаємо усі деталі для прикрашання скарбнички. Це квіти та листочки.
Тепер із готових деталей придумуємо візерунок для нашої скарбнички. Наприклад, ось такий, як я придумала. Або спробуйте придумати свій. Усі деталі візерунку намащуємо клеєм та приклеюємо.
Залишаємо нашу роботу підсохнути, а згодом можна розфарбувати кольоровими фломастерами.